Доброго вечора всім моїм глядачам. Я радий бачити вас на каналі. Давно вже не виходило свіжих випусків, але нічого, я вважаю, що втрачений час ми з вами надолужимо. В сьогоднішньому ролику ми поговоримо про соняшник, а конкретно про тестовий посів соняшника української селекції, про який на каналі я вже згадував. Як ви бачите, соняшник вже зібрали, відповідно можна обговорити результат, який отримали. Але перед тим, як почати говорити по темі, хочу звернутися до вас, до своїх глядачів і з вами порадитися. Чому? Тому що, аналізуючи статистику каналу, я спостеріг таку ситуацію. Левова частина людей, які переглядають відео на моєму каналі, вони не підписуються. Якщо говорити точніше, то там практично 75% всіх переглядів – це ті люди, які не підписалися на канал. Мені цікаво, що конкретно вам, наприклад, не подобається в специфіці каналу, або що можна змінити. Запропонуйте якісь свої рішення в зміні формату відео для того, щоб цей канал для вас був більш цікавий і, відповідно, канал підвищував ефективність своєї роботи. Це перший момент. І другий момент, по суті, частково зв'язаний із першим. Тобто запропонуйте формати відео або теми, які ви хочете розкривати у роликах, які я викладаю, і ми будемо разом над цим пропрацьовувати. Тому що я з своєї сторони бачу певну тематику відео, які я хочу викласти і вважаю, що вона буде актуальна для сільгоспвиробників. З іншої сторони, можливо, в когось є свої якісь запитання, теми, які для нього є, наприклад, не повністю розкриті, і людина має до них певний інтерес. Тому пропонуйте під відео тематику, пропонуйте формати, які ви хочете більше бачити у відео, тобто чи більше практичний формат, чи теоретичний формат, чи суміш практичного формату із теоретичним роз'ясненням. Всі свої думки залишайте в коментарях, будемо обговорювати і змінювати для того, щоб підвищувати ефективність роботи каналу. Дякую вам за увагу, за те, що ви вислухали мою відсилку. Тепер безпосередньо до сьогоднішньої теми. Я для того, щоб бачити більш повну картину, занурююся трошки в історію даного поля. На цьому полі попередником була кукурудза, і поле вирощується за класичною схемою. Тобто після кукурудзи була класична оранка, весною була відповідно культивація, вирівнювання і далі проводився посів. Посів проводився 2 травня. Нагадую, що гібрид Фортем Сульфо торгової марки Генезис, який дали на пробу одну посівну одиницю. Висівали ми з густотою 57 тисяч насінин на гектар. І при посіві з добрива ми давали лише 50 кг на гектар карбаміду. Тобто, по суті, все живлення, яке було на цьому полі на гектар, це лише 50 кг карбаміду. Що було далі? Після посіву, так як в момент посіву вже була певна кількість бур'яну, Після посіву проводили обробку гліфосатом, використовували калійну сіль для того, щоб цю проблему забрати. Забрали проблему. Через певний час з'явився в нас домінуюча форма, це злаковий бур'ян. Було дуже багато проса, багато мишію і, відповідно, потрібно було використовувати грамініцид. Що ми і зробили? Використали клетодим і забрали цю проблему. І через тиждень після того, як використали клетодим і забрали злакову форму, ми почали працювати експресом, тому що на той момент вже з'явилася певна кількість і дводольного бур'яна також. Використовували експрес один раз у нормі 40 грамів на гектар. У всіх гербіцидних обробках, які я назвав, за замовчуванням додавався контактний інсектицид із піретроїдної групи і, звісно ж, адювант, тому що, пам'ятаємо, в кожну обробку бажано додавати недорогий інсектицид. Це, я повторюсь, недорого, але це потрібно робити для того, щоб зачищати поле, тому що в будь-якому випадку є резервації на полі, є резервації в лісосмугах, є резервації в сусідніх полях, які, можливо, контролюються не так ретельно. І тому, щоб рослину зберегти, скажімо так, від ураження шкідником, потрібно завжди додавати інсектициди із якихось простих груп. Це буде цілком обґрунтоване рішення для того, щоб рослини вберегти від загрози шкідника. Відповідно, після гербіцидних обробок, що ми ще на полі робили, це використовували фунгіцид. Розуміємо, соняшник культура молода, хвороби не тримає, відповідно, йому потрібно допомогти. Для того, щоб його вберегти від хвороб, використали фунгіцид на основі сірки і тебуконазолу. Я раніше про цей продукт багато згадував, це Мікроплюс Дисперс у нормі 2,5 кг на гектар. І, в принципі, проблем на полі в нас з хворобами не було ніяких. В цю ж саму обробку використовували бор. Бор, пам'ятаємо, потрібно завжди купувати органічний, для того, щоб мати максимально високий коефіцієнт використання препарату, який ви вносите, тому що дешеві препарати на основі бури або борної кислоти дуже низький відсоток ефективності, в районі 30-35%. Тобто, по суті, із 100 вкладених гривень ви раціонально витратили лише 35 гривень. Тобто, розуміємо, бор потрібен органічний, тим паче, що соняшник – це культура борофільна і він їй необхідний для того, щоб формувався сильний кошик і в подальшому сильний пилок для запилення квіток. Тому ми використали інсектицид, адювант, бор і мікроплюс дисперс. Більше на полі не проводилось ніяких обробок, нічого не робилося. Рослини почували себе доволі комфортно. Але в момент сильної спеки, яка в цьому році взагалі, можна сказати, знищила дуже багато посівів, починаючи і зернових культур, і ріпаків, і в тому числі кукурудзи, і соняшника, також зрозуміло, що цей соняшник страждав від цієї спеки. В підсумку це сказалося на результату. Значить, який результат ми отримали? На полі гібрид Фортем Сульфо дав результат 23 центнера з гектара. В принципі, можна сказати, що в нормальний рік це результат зовсім невеликий, тому що 30 центнер вважається такою золотою серединою. Якщо більше, дуже добре, якщо менше, вже погано. Але ссилаючись на декілька факторів, я думаю, що для цього року це результат цілком достойний. На які фактори? По-перше, сила поля. Як я вже неодноразово згадував, це поле відноситься до категорії слабких полів. Відповідно, реалізувати культуру сильно воно поки що на даному етапі не могло. Це перший фактор. Другий фактор – відповідно живлення. Так як і живлення було лише 50 кг карбаміду, а біологічної активності ґрунту, повторююся, не вистачило, то рослина себе реалізувати в повній вірі не змогла. І третій фактор, який в умовах цього року, я вважаю, зіграв найбільшу роль негативно, це, звісно ж, спека. Коли сонце, температурні режими перевалювали за 43-44 градуса безпосередньо в тіні, зрозуміло, що рослини в такому випадку нормально жити і розвиватися не могли. Тим паче, що цей період якраз припав на етап наливу насіння, і в підсумку ми отримали просадку. Але, повторююся, в цілому для цього року при цих факторах я вважаю, що це досить непоганий результат. Це те, що я хотів сказати стосовно сьогоднішньої тематики. В наступному ролику ми з вами поговоримо про осінній розвиток ріпаку, конкретно механіку осіннього розвитку ріпаку із посиланням на специфіку конкретно цього року. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що в цьому році на даний момент багато ріпаків молодих. День коротшає, сума температур у нас менша, відповідно, нам потрібно прискорювати розвиток рослини для того, щоб вона в зиму зайшла сильна, зберігши потенціал своєї врожайності. Але про це поговоримо в наступному ролику. Всім вам щиро дякую за виділений час. Сподіваюсь, інформація для вас виявиться корисною, яку я подав. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео, пишіть теми, які ви хочете розглядати в коментарях, і формати відео, які для вас були б більш цікаві. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписалися. До зустрічі в наступному ролику.